Так, ввечері пішла пройтися трошки. У нас тут на гітарі хтось грає. Хочеться прогулятися, сьогодні неділя. О, весело, весело. Хочеться трошки прогулятися, коли ліхтарики світяться. О, така пісня. Коли закінчиться війна? <laughs> Бачу аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми. Так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Так весна прийде в гай. Боже, пошли нам миру. Да, класний голос, молодець. Так, добре. Я не можу, щоб знов не заплакати. Ні. Обійми мене, обійми мене, обійми. Так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде в гай. Обійми мене, обійми мене. Хто що співає? Пісня одна, тональність різна. Но і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми.
Твоя весна прийде нехай.
Дякую.
Сестра
Сестра моя, ніколи не розказуй мені то Скрябін пісні. І не на наші
Землі.
люди, як кораблі, кожен пливе. А тіні. Самого дна, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів.
А від берега знову йдуть ті, хто віру і правду знати хотіє. Зустрічаються всі, так ніби моря нема. І круться бортами, як тоне земля, від завісті і досі зла, хтось не любив.
Бо йому помогли набрати повні трюми води і стати героями тої війни. Дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів.
А від берега знову море йдуть ті, хто віру і правду знати хотіє.
Дякую.
Не спинить цього ніхто, давай може знов. Я йому любов. Легко, легко, неймовірна, незрівнянна, як мені далі буде, я на могилі, я забути голови, розтопила серце моє Жити без неї зможу я. А хочеш приходь, сказала легко ти, сьогодні я вільна. Безмовно кудись піти, на вулиці дощ.
Так, неділя, вечір, прогулянка ввечері. Хочеться, знаєте, трошки-трошки до мирного життя прикоснутися, приблизити його. Бо у нас тільки 2 години буде ілюмінація. Тільки 2 години. О Боже, і тут якась музика грає. А, тут на саксофоні людина грає. Квіти продають ввечері. Люди танцюють. А, гітара і саксофон. Клас. Так, а ми ось так живуть в Україні, тримаються. Красный свет, дороги нет. Чекаємо. Знаєте, це якась казка про Золушку, тому що <laughs> у Золушки в 12 ночі все згасне, а у нас у 19:00 стане все таке темне. Але зараз ось так, неділя, неділя. Ну, це відео ви вже побачите в понеділок. Чекаємо на перемогу. Дуже чекаємо.
За тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах.
Пісня «Коли закінчиться війна».
Між кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає. Помолись і почуй, дитино, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає.
Ось так ідеш по місту, і пісні лунають на все місто. Йдемо далі гуляти. Я хочу ще на хризантемки подивитися. І знову світлофор, і знов чекаємо. Ух. О, пішли, зелений. Це я з вами, мої дорогенькі, <laughs> розмовляю, бо хочеться подивитися, як тут наша клумба, але ж вона ще є. І ще квітне. Вже квітне. Ще квітне. Цікаво, а коли закінчаться вже хризантеми? Влітку тут були петунії, а коли закінчаться хризантеми, що тут буде? А що буде? Поживемо, побачимо. О, там пісні грають. Той, хто захищає Україну, пісня. Ось так. Так. Посміхаємось крізь сльози і тримаємось достойно, і все буде добре. І все буде добре. Боже, як класно пройтись, так прогулятися. Дуже класно, дуже класно. І ось таке у нас вечірнє місто. Грає саксофон. І всі віримо в перемогу. В мене сьогодні знов ком у горлі.
О, а сквер у нас таки не освітлюється, бачите, темний, економлять. Бо там сквер і там темно. Але ж прапор України обов'язково. Ну нічого, зато світло є ось так. Гуляйте по периметру сквера. У нас тут така нова кав'ярня відкрилася. Там так красиво. Бачите, які тут штучки. Знаєте, один закривається, каже, нерентабельно. Інший каже, нерентабельно. Окей, давай я зроблю. Робить, і в нього рентабельно. А хтось квіти купив, несе. Як приємно. Підглядаємо так. Так, а я зараз хочу зайти в сільпо, бо завтра буду готувати солянку, то щоб купити, що там потрібно, ковбаску або... Ой, що там ще? Ковбаска, ковбаска. А, мисливські ковбаски. Всім-всім відкрийся. Та-дам. Так, бо я вдень була в неділю тут, ну зараз вечір неділя. І там звернула увагу на мисливські ковбаски. Так, о, є оця варенка, ковбаска, що я люблю. Беремо. Так, і далі. Далі, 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 далі. Я дивилася мисливські, мисливські. Ага, ось. А як вони тут відкриваються? Ось. Ось такі мисливські з курочкою. Ось так. Ну, щоб ви розуміли, в мене відео буде з 2 днів. Вечір неділі і понеділок. О, ківі по 49 гривень. А що за ківі? Слухайте, а нормальне ківі? 49. О, помела. Дуже корисно. Ну, це рожева. Ми більше білу любимо. А, ось є біла. Ладно, потім. Лимони по 65 гривень.
Так, добре. Так, коротше, завтра ми з вами будемо варити солянку. А я дивлюся, в сільпо є полуниця. Бачите, це за кілограм, мабуть. Ну, вона так начебто нічого так собі. Так нічого, ось нарізочку таку роблять. Так, виноград, виноград, хурма корольок і яблучко. Том-том-том-том-том.